Мої вітання! Ви на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні ми приготуємо ідеальні пиріжки з ягідною начинкою, яка тримається купи і зовсім не витікає з випічки. А ще розкриємо таємниці цікавого і неперевершеного тіста, з яким ви будете кулінарним ПРОФІ. Тому зберігайте рецепт і готуємо. Як завжди, весь перелік інгредієнтів ви бачите на екрані, і я також їх продублюю вам ще в описі під відео. І найперше, що ми зробимо, приготуємо начинку. Вишню, як ви бачите, я використовую заморожену, без кісточки, але незабаром буде свіжа не тільки вишня, а й інші ягоди. Тож замість вишні ви можете обрати полуницю, наприклад, тобі ж будь-яку ягоду, яку ви любите. Сьогодні мені знадобиться п'ятсот грамів вишні без кісточки, всипаю її в сотейник з товстим дном. В рецепті заявлено сто двадцять п'ять грамів цукру, це п'ять столових ложок, чотири додаю відразу, одну залишаю на потім. Так як до вишень ідеально пасує мелена кориця, тому її також всипаю до них. Це приблизно одна п'ята чайної ложки. І для кращого смаку додаю дрібку ваніліна або пів пакетика ванільного цукру. Залишаю садовину хвилин на тридцять для виділення соку, а в моєму випадку ще й для розморожування. В мене минуло, мабуть, десь година. Рідини, як ви бачите, тут доволі багато, бо вишня була заморожена. Нічого зливати не буду, відправляю все це на плиту, вмикаю вогонь і доводжу до кипіння. Тим часом змішую одну столову ложку цукру, яку я залишала, з кукурудзяним крохмалем, це тридцять п'ять грамів. Не раджу вам його заміняти на картопляний крохмаль, бо то, як то кажуть, буде інша пісня. Вогонь роблю мінімальним, всипаю сухі інгредієнти і весь час помішуючи проварюю до загустіння приблизно декілька хвилин. Якщо у вас з вишень виділилося менше соку, то крохмаль ви можете розчинити декількома ложками холодної кип'яченої води і тоненькою цівкою влити в ягоди, при цьому весь час помішуючи. А ось погляньте, начинка вже доволі густа, тому вимикаю вогонь і знімаю її з плити. В процесі охолодження вона стане ще густішою. Краще було б її приготувати заздалегідь з вечора, наприклад, і залишити в холодильнику для стабілізації. Швиденько охолоджую її в мисці з холодною водою, декілька разів змінюючи воду. Начинку накриваю плівкою в контакт, ставлю в холодильник і займуся тістом. Зазвичай користуюся пресованими дріжджами і найліпше було б використати їх свіжими ще до закінчення терміну придатності. Але не поспішайте викидати їх в смітник, якщо вони у вас протерміновані, як у мене на три дні, і мають ось такий вигляд, як ви бачите, бо вони ще чудово впораються з своїм завданням. Невикористані дріжджі кладу в мішечок, щоб не потрапляло повітря, і зберігаю в холодильнику. До ста мілілітрів теплої води додаю двадцять грамів дріжджів, одну чайну ложку цукру, одну або дві столові ложки борошна, заявлених в рецепті. Таким чином готую опару. Все перемішую і залишаю в спокою хвилин на двадцять приблизно. Думаю, ви знаєте той факт, що опара готується не тільки для перевірки дріжджів, а ще й для швидшого і ліпшого бродіння тіста. А поки підходить опара, підготую решту інгредієнтів. В миску вбиваю один яєчний білок, жовток пізніше використаю для змащування, і одне яйце, вони в мене середнього розміру.
Всипаю сто грамів цукру за мінусом однієї чайної ложки, яку я використала в опару, і тридцять грамів м'якого вершкового масла. Також всипаю пів чайної ложки солі, ніколи, до речі, не ігноруйте цей інгредієнт, бо тісто з додаванням солі має більш збалансований смак і дрібку термостабільного ваніліна або пакетик ванільного цукру. В рецепті заявлено сто тридцять мілілітрів кефіру, його з успіхом можливо замінити на домашній кисляк або ж на молочну сироватку. Ці молочно-кислі продукти збагачують тісто білками, вітамінами, поліпшують пе аш тіста, таким чином ваша випічка буде пухкішою, ароматнішою і смачнішою. Також вливаю практично всю олію, а це сорок мілілітрів, залишаю десь одну п'яту від цієї норми для вимішування тіста. Перемішую всі інгредієнти до розчинення цукру і солі. Вершкове масло на цьому етапі замішування все одно не розчиниться і не намагайтесь, тому що рідка основа тіста тепла, а не гаряча. Це нормально, так і має бути. Так як яєчні жовтки в мене не багряні, то для ліпшого кольору тіста додаю до нього приблизно одну четверту чайну ложку куркуми. Ще раз перемішую і вливаю опару. І ви тільки погляньте, як чудово спрацювали дріжджі. На раз, два, три об'єдную рідкі інгредієнти і частинами всипаю плюс-мінус п'ятсот сімдесят — шістсот грамів борошна. Всі ми пам'ятаємо, що кількість борошна, яке ми додаємо плюс-мінус, залежить щонайменше від двох чинників – це розмір і вага яєць та сила борошна, тобто його водопоглинаюча дія. Тому зважте його шістсот грамів, всипайте щонайменше в два-три прийоми і орієнтуйтеся саме на консистенцію тіста. Коли тісто вже зібралося докупи, вливаю залишок олії. Змащую робочу поверхню олією, викладаю тісто і продовжую процес вимішування вже на столі. Його потрібно гарно вимісити, щоб в ньому утворилася клейковина, так звані ламели, тобто клейковинний каркас тіста. Завдяки цьому пиріжки в даному випадку будуть пишнішими, з тонкою скоринкою, дрібнопористі, вологі, легкі та об'ємні. Процес вимішування і відбивання тіста займає у мене хвилин п'ять, мабуть. Завжди орієнтуйтесь не на годинник, а на показники тіста. Воно не забите борошном, м'яке, приємне на дотик і не липне до рук. З усієї кількості борошна у мене на залишку приблизно півтори або дві столові ложки. Не обов'язково, що й у вас стільки має залишатись. Тісто формую у вигляді кульки і вкладаю змащену олією миску. Накриваю плівкою і даю йому можливість дихати. Тобто проколюю плівку. Таким чином тісто не обвітриться, а кисень чудово буде взаємодіяти в тандемі з дріжджами. Залишаю в теплому місці для бродіння на годину або півтори. Тісто, як ви бачите, чудово підійшло, працюємо далі. В подальшій роботі з тістом використовую тільки олію, а не борошно. Розминаю тісто в пласт, таким чином відновлюю процес бродіння.
Згортаю його в рулет, щоб потім ліпше було дозувати його на однакові за розміром шматочки. Ділю на шістнадцять частин, бо саме ця кількість пиріжків ідеально поміщається на одне деко розміром тридцять на сорок сантиметрів. Спочатку рулет розділяю на дві рівні частини, потім кожну частину розділяю ще на дві і з кожної частини нарізаю по чотири шматочка. Таким чином заготовки для пиріжків будуть мати однакову вагу і навіть без вагів. Формую ось так, як ви бачите, кульки, щоб знизу утворився так званий рубець. Кульки накриваю плівкою, щоб не завітрювалися, і залишаю в спокої хвилин на десять. Таким чином клейковина розслабиться і з тістом буде легко і швидко працювати. Начинка в холодильнику тим часом чудово стабілізувалася, тож формуємо пиріжки. Всі кульки розкачую в різні боки, має утворитися щось по типу кола. Розкачуються вони зовсім без зусиль, бо кульки злегка підійшли і розслабились. Якщо ви бачите, що тісто починає прилипати до качалки, то злегка змастіть її олією. Розкачані тістові заготовки викладаю один біля одного гладкою поверхнею донизу. Зверху кладу начинку, вона не розтікається, крохмаль на смак не відчувається, бо використала я саме кукурудзяний, а не картопляний крохмаль, а він ніжніший і саме його використовують в кондитерці. Тісто злегка розтягую, пиріжки защіпую спочатку по центру, потім з двох сторін. Загортаю рубець, а краї злегка підтягую до середини пиріжка. Таким чином, тонких країв в пиріжках не буде, вони рівномірно пропечуться, краї випічки при випіканні не будуть пригорати. Деко вмістило п'ятнадцять пиріжків в три рядка по п'ять штук у кожному рядочку. Ви пам'ятаєте, що тісто я розділила на шістнадцять рівних частин, з п'ятнадцяти сформувала пиріжки, а одну кульку навмисно залишила, щоб задекорувати випічку. Робити це було не обов'язково, ви можете зробити з неї ще один пиріжок з вишнями, якщо на те у вас є бажання. Тоненько розкачую тісто і нарізаю його на п'ятнадцять частин. Далі на кожній смужці роблю надрізи і викладаю хаотично зверху на пиріжок. І тутечки ви маєте можливість в повному обсязі проявити свої творчі здібності і задекорувати випічку саме так, як забажаєте. Накриваю пиріжки плівкою або рушником і залишаю для розстоювання хвилин на тридцять чи сорок. За цей час пиріжки причудово підійшли, тож саме на часі змастити їх. До одного жовтка я додала одну-дві столові ложки молока і змішала все. Далі ставлю пиріжки в заздалегідь розігріту духову шафу на середній рівень, режим нагріву верх-низ і випікаю при температурі сто дев'яносто градусів за Цельсієм приблизно п'ятнадцять хвилин. Підлаштуйтеся саме під свою духовку. І ви тільки погляньте, які ж вони неймовірні. Начинка не витікла, жоден пиріжок не тріснув, бо тісто не густе і пиріжки добре вистоялись перед випіканням. Поки пиріжки ще гарячі, змащую їх цукровим сиропом. Для цього з'єдную дві чайні ложки цукру з такою ж кількістю окропу. Розмішую до розчинення цукру і сироп готовий. Якщо вам цікаво, заглянемо всередину пиріжка і скуштуємо.
Вони, як ви бачите, м'які, ніжні, пухкі, в міру вологі, а поєднання в начинці вишні, кориці і ваніліна зведе з розуму найвибагливіші смакові рецептори. Начинка доволі стабільна і тому тримається пиріжка. Рецепт дійсно дуже вдалий, тому раджу вам їх приготувати, щоб потішити рідних і близьких. Буду вдячна за підписку, лайк та коментар, якщо відео вам сподобалось. А я дякую за перегляд і до зустрічі!